Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми поговоримо про бомбосховища. На жаль, лише трагедія в Києві привернула увагу ЗМІ до, до проблеми бомбосховищ в Києві та усій Україні, але громадський контроль ще в дві тисячі двадцять другому році намагався отримати список бомбосховищ в Дніпрі, які не оприлюднені були до нещодавно. І ми сьогодні поговоримо, чому міська влада не надавала цей список бомбосховищ, взагалі в якому стані знаходяться бомбосховища у нашому рідному місті, скільки вони хочуть витратити на те, щоб їх реконструювати. Так, ви правильно зрозуміли, вони досі не реконструйовані. І ще багато чого цікавого, також чому вона не хотіла приймати від фонду держмайна бомбосховища, як це має бути по закону, і також їх облаштовувати. Про це разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Головою громадського контролю. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, ставити дзвіночки, щоб ви отримували наші відео першими і могли їх розповсюджувати. Будемо вам дуже вдячні, підтримуйте нашу діяльність. Ми не лише говоримо, але й робимо. Денис, давай розпочнемо з того, як взагалі громадський контроль ще в двадцять другому році намагався отримати бомбосховище, ну, список бомбосховищ, і чому міська влада казала, що це, типу, не можна отримати.
Ну, дивись, влітку, коли почали, почалися обстріли України, то ми, нам стало цікаво, а де ж ми маємо ховатися, коли лунає тривога.
Так.
А ми в шостого вересня надіслали запит, де попросили надати перелік бомбосховищ, перелік найпростішого укриття, протирадіаційних укриттів, укриттів подвійного призначення і так далі.
Угу.
На що можна подивитися на відповідь, вони сказали, що цей перелік вони зможуть нам надати після війни. Ми офігіли, м'яко кажучи, що бомбосховища нададуть нам перелік тільки після війни, тому що ну, біля офісу в центрі в нас ми не знаємо де, біля судів ми не знаємо де, тобто офіційні бомбосховища, куди йти.
Да, это жесть. Угу.
Тобто, куди люди йдуть, ми знаємо, але це не зовсім бомбосховище, скажімо так. А, тож ми звернулися до суду, суд тривав ось вісім місяців, і а, на минулому тижні ми отримали рішення суду, безпосередньо, де зазначено, що міська влада має надати цей перелік. А, за, трошки раніше, десь за декілька днів до а, судового рішення, вони частково оприлюднили перелік цих бомбосховищ.
Логічно. Угу.
І а, ми побачили, що там більшість переліка – це найпростіше укриття. Найпростіше укриття – це те, що в нас а, відносно обладнане, це ось там підвали. Підвали в школах, в садочках і так далі. Тобто, але там майже не було переліку бомбосховищ, ну, які будувалися під, під час Радянського Союзу а, і так далі.
Угу.
Тобто, коли там варіацій було дуже багато. Тобто, а,
Дуже багато, да. Так, а, а скажи, а чому міська влада відмовлялася цей список? На що вона посилалася? Чому не можна було опубліковувати список бомбосховищ під час війни?
ну дивись, коли ми кажемо про відповіді міської ради і те, що вони казали в суді, вони, наприклад, казали, що а, інформацію ми вам не надамо, вона підлягає обмеженню, а, але і називали відмову відсрочкою, а, і казали, що вона з обмеженим доступом. Тобто, фактично, такого обмеження ніде немає, і ми трошки пізніше розберемо згідно законодавства, що і як має бути.
Ну, звісно. Угу.
Тобто, в суді вони іноді навіть казали, що в них цього переліку немає, переліку бомбосховищ, хоча це прямо прописано в законі. Але на останньому засіданні вони все ж таки визнали, що цей перелік в них є.
Знайшли.
Так.
Ага, знайшли перелік. Ну, коротше, це повний абсурд, звісно, те, що надавали бомбосховища під час війни. Але таке, що щось, все, все ж таки щось опублікували, да, наразі?
Дивись, ми маємо розуміти просту річ.
Ага.
Ось ми пройшли по Прозоро, по всім закупівлям, де вони робили найпростіше укриття в школах і садочках.
Да.
В наш вийшло двісті сорок об'єктів. Це більше двохсот п'ятдесяти мільйонів загалом витратили.
Угу.
Там, можливо, вже під триста. А, а в їхньому переліку ми нарахували, якщо не помиляюсь, біля ста двадцяти.
Угу.
Тобто, а, а де інша половина? Чому? Ну, тобто вони щось оприлюднили, але це точно не повний перелік. І тому зараз а, суд їх зобов'язує, ну, вже повний перелік надати.
Угу. Денис, скажи щодо відповідальності взагалі міської влади, чому вона має за це відповідати, ну і як у нас зараз з відкритими бомбосховищами наразі в Дніпрі?
Дивись, ось ці відповіді нам надавав директор департаменту Олександр Чудновський.
Так.
Ну, міська влада заявляє, що когось буде притягати, а за те, що рік надавали перелік, когось притягнули, мені невідомо, хоча ми зверталися.
Ага.
По-друге, ось на цих вихідних можна подивитися відео, школа на проспекті Миру сто сорок сім. Там закрите бомбосховище. Це після того, як міська влада сказала, що вони будуть когось карати. Я не чув, щоб когось покарали за закрите там бомбосховище. Ну, відео це прямо каже.
Да, це відео було достатньо багато розповсюджено. Я думаю, що це не єдине, це просто що є відео, насправді таких ситуацій багато. І от якраз мер же, це, це ти посилаєшся, зробив такий пост про Простиню після трагедії в Києві, да, там, де він сказав, що всі, звісно, винуваті, крім, крім нього, бомбос, в тому, що немає там бомбосховищ в Дніпрі та, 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 так, також. І е, що він, зокрема, сказав, що фонд держмайна сидить, якщо я не помиляюсь, своєю дупою, він написав, значить, на бомбосховищах і, і не віддає місто, місто ж готове взяти, їх реконструювати. Так от була відповідь фонду державного майна, я хочу, щоб ти про неї розповів, як вони викрили мера на брехні.
Ну, ну дивись, фонд держмайна мінімум чотири рази з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять третій звертався до міської влади і е, з листами, що візьміть у свою власність бомбосховище.
Угу.
А безпосередньо, якщо ми кажемо про вісімнадцятий рік, вони звернулися, вони отримали відповідь за підписом безпосередньо Філатова, що вони, міська влада, вони відповідають за найпростіше укриття, і там мають ховатися населення. А бомбосховище – це для робітників заводів і так далі. Тобто, ну, дуже, дуже, дуже дивна ситуація, тому що ось під е, сильними обстрілами має бути саме бомбосховище, а не найпростіше укриття, тому що по назві вже зрозуміло трошки.
Угу. Ну, звісно. Що найпростіше укриття, не тебе не можуть, не завжди можуть тебе, якби, захистити, скажімо так.
Да, а якщо ми, ну, тобто там є відповідь дві тисячі дев'ятнадцятого року, вони там написали два листа, А, і потім дві тисячі двадцять другий рік. Це дві тисячі двадцять другий рік, жовтень місяць, вже йдуть обстріли системні території України. А, надходить відповідь від Бориса Філатова, ну, від міської влади.
Угу.
І вони кажуть, що а, спочатку ви обладнаєте бомбосховища, а потім ми, можливо, їх приймемо до себе.
Ага.
Тобто, ну, така дивна ситуація.
Ну, по-перше, вже версія змінилась, тобто виходить, такі бомбосховища потрібні, але тепер вони кажуть, що ну давайте ви, ви самі все зробіть, да, фонд держмайна, і нам дайте якби їх вже обладнаними.
А, ну, ми маємо розуміти, я зараз буду багато цитувати законодавство, певні аспекти, хто за що відповідає.
Да.
Тобто за це має відповідати міська влада. Ну, не фонд держмайна має обладнювати, тому що, ну, кошти є в міському бюджеті. Фонд держмайна цим точно є прогавом.
Да, ну і, до речі, Філатов про це і не казав.
Тобто,
Він навіть своєму посту казав, що звісно, ми за це відповідаємо, але нам фонд держмайна не надає цих бомбосховищ. Ага.
ну, да, тобто, ну, я не знаю, як це трактувати. Тобто, виходить, хтось з них, з них бреше або лукавить. Тобто, ну, з документів ми вбачаємо, що схоже, що міська влада не, не все каже вірно, а фонду держмайна є офіційні документи.
Ні, ну ми бачимо, да.
Тобто, на, ну, в Конституції прописано, що життя є найбільшою цінністю.
Ну, все, все правильно.
І безпосередньо дивимося інші підзаконні і законні акти. Кодекс цивільного захисту, стаття дев'ятнадцять, там прямо сказано, що повноваження органів місцевого самоврядування у сфері цивільного захисту. І потім я і зараз я читую конкретні підпункти.
Угу.
двадцять чотири. Планування та організація роботи з дообладнання або спорудження в особливий період підвальних та інших заглиблених приміщень для укриття населення. двадцять п'ять. Прийняття рішень про подальше використання захисних споруд цивільного захисту. двадцять шість. Організацію обліку фонду захисту споруд цивільного захисту. Ну, це, це і бомбосховище.
Це бомбосховище також.
двадцять сьоме. Здійснення контролю за утриманням, утриманням та станом готовності захисних споруд цивільного захисту. Ну, це дев'ятнадцята стаття. тридцять перше. Інформування у сфері цивільного захисту. Органи управління цивільного захисту зобов'язані надавати населенню через медіа оперативну та достовірну інформацію.
Угу.
А тепер дивимося ще і підзаконний акт, це постанова Кабінету міністрів від десятого березня дві тисячі сімнадцятого року номер сто тридцять вісім. Фонд захисних споруд створюється органами місцевого самоврядування. Пункт шістнадцять. Облік фонду захисних споруд ведеться в паперовій та електронній формі. І тут цікавий наступний пункт двадцять шість. Що органи місцевого самоврядування, до повноважень яких належить питання створення та обліку захисних споруд на території відповідних територій, створюють загальнодоступні інформаційні ресурси і забезпечують надання та оприлюднення інформації про фонд захисних споруд з дотриманням вимог законодавства. Тобто в нас рік люди не знали офіційних перелік бомбосховищ. Порівнюємо з Києвом. В Києві є мапа.
Да.
Можна казати, що вона не працює, що, що, що вона там не все обладнано і так далі.
Це, це факт.
Факт в іншому, що люди розуміють, де найближче укриття.
Ну, хоча б розуміло, да.
Так, в нас, ну, ти прийшов, ну, тобто йдеш, там надпис «Укриття», зачинено. Кому писати? Незрозуміло.
Не, не зрозуміло.
Може, хтось пожартував і написав стрілочки якісь.
Ні, так це, напевно, ж тому і, і не публіковується, тому що розуміють, що якщо ти публікуєш офіційно, то потім будуть в тебе питати. А так, типу, ну, немає ніяких, ну, укриття, не укриття.
Ну, наприклад, можна подивитися одне з радянських часів збудоване бомбосховище на, біля проспекту Слобожанського. Там ось по фоткам можна подивитися, що там вода, там лавки розкидані і так далі. Тобто там ніхто його, ну, в належному стані не отримує. Інші бомбосховища теж з, з радянських часів збудовано, можна дивитися фото. Там, ну, скажімо так, є певні лавки, але сказати, що там вона гарно обладнана, ну, там навіть зараз досить прохолодно, тому що вона глибока, але сказати, що там людина може протриматися п'ять годин, ну, дуже, дуже сумно.
Ну, протриматися зможе, але це буде якісь такі умови не, не дуже людські, да, скажімо так.
Ну, щоб ви розуміли, на деяких станціях метро в Києві видають матраси, щоб люди, коли, котрі спустилися, їм було більш зручно.
Угу. Та слухай, ну от в село Гатне біля Києва показувало, вони ще восени, здається, якщо не помиляюсь, чи взимку зробили, вже реконструювали там таке, от зараз побачите відео, просто класна кімната, там клас, все, все, що є, для того, щоб там, ну, могли люди прятатися і навіть вчитися. Так це вже було зроблено. Що ми чекаємо? У нас вже півтора роки війна, ми тільки щось реконструюємо або взагалі нічого не реконструюємо.
Ну, цинізм був на День вишиванки.
Правильно? Ну, тобто,
Якщо не помиляюся, тоді департамент вирішив провести захід з учнями, такий красивий, щоб засвітитися. І мешканці спитали після цього, а в цій школі є хоча б найпростіше укриття? А виявилося, що вони тільки замовили його обладнювати. Тобто вони в травні, коли вже йдуть системні обстріли, вони проводять захід, а поряд немає куди швидко переміститися дітям або їх батькам. Тобто ось це ситуація з департаментом гуманітарним. Тобто Ксенія Сушко, тобто великий привіт, тобто як так відбувається.
ну... Це відношення міської влади реально до, до людей. Я думаю, що в цьому ми його всі, друзі, можемо і бачити. На жаль, воно просто це показує, ну так, наглядно, да, якби, як до людей відносяться. Ну, на мій погляд. Тут це дуже просто, на жаль, знову ж таки.
Ну, тому під, під кінець, з урахуванням того, що я перелічив норми законодавства, тут має працювати правоохоронні органи і безпосередньо притягати місцеву владу за бездіяльність, тому що вони не надавали перелік бомбосховищ, вони не обладнали всі бомбосховища як того слід, хоча це відповідальність безпосередньо міської влади, і фактично вони наражають людей на великий ризик, тому що вони не, не хочуть, щоб люди захищалися, виходить.
Да. Угу. Ну да. Ну да, це взагалі дуже дивна була історія, що е, мер е, публікує пост, де він, у нього розпорядження, що зробити цілодобовими відкритими укриття, знову ж таки, через там більше року війни, а до того, що вони були закриті, виходить, а до того ти не робив це розпорядження. Чому ти його лише зробив, коли в Києві трагедія сталася? Ну тому що, знову ж таки, <clears throat> все одно, скажімо так, на людей і на те, що там відбувається, як ти і кажеш.
Ну, я, я просто а, скажу, що восени, а, коли вже була, тобто укриття почали робити минулого року під перше вересня.
Угу.
Так ось восени, коли був, наприклад, на Ю М З обстріл, і далі сусідні школи і дитячі садочки, де нібито є укриття, були не були закриті.
Так. Да, були закриті.
Тобто і по іншим а, а, районам я знаю, що люди приходили, і там були просто зачинені двері. Тобто хтось за це має відповідати. Тобто не тільки там Кличко в Києві, а і міські влади в інших регіонах.
Сто відсотків. Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться, що буде відповідь. Друзі, розповсюджуйте обов'язково відео. Я думаю, воно дуже важливо і корисне, щоб ми знали взагалі, що відбувається з бомбосховищами також в нашому Дніпрі. І ми також, я думаю, додамо карту цих укриттів до нашого відео, щоб хоча б люди бачили, що є, що вже зараз опубліковано хоча б. І дякуємо вам, що нас дивитеся. Ставте дзвіночки, ставте вподобайки. До наступних зустрічей, до нових розслідувань.